Розділ 2. Емоційні пастки, яких треба стерегтись. Проблема миттєвого полегшення. Поганий настрій змушує нас робити речі, від яких він стає ще гіршим. Коли ми відчуваємо, що він може зіпсуватись, нам хочеться повернутись у той стан, в якому нам було легше. Наш досвідчений мозок уже знає, що допомагає найшвидше, тож ми хочемо робити те, від чого якомога швидше стане краще. Ми відволікаємо самих себе, відштовхуємо почуття. Хтось шукає порятунку в алкоголі, наркотиках чи їжі, хтось у телебаченні та соцмережах. Усі ці речі такі привабливі, бо швидко діють. Вони миттєво притуплюють те, від чого ми страждаємо. Але тривають це лише доки, доки ми не ввімкнемо телевізор, не закриємо мобільний додаток або протверезіємо. А тоді почуття повертаються. І з кожним разом повертаються сильнішими. Щоб знайти спосіб побороти поганий настрій, треба проаналізувати, як ми реагуємо на свої почуття. Слід із розумінням ставитись до природної людської потреби відчути полегшення, та все ж чесно визнавати, які спроби виправити становище в довгостроковій перспективі роблять нам гірше. Дуже часто речі, які зрештою нам на користь, не діють миттєво. Спробуйте це. Скористайтесь цими запитаннями, щоб проаналізувати вашу стратегію боротьби з поганим настроєм. Що ви робите, коли у вас кепський настрій? Чи діють ці миттєві полегшення? Як вони на вас впливають у довгостроковій перспективі? Чого вони вам коштують? Не в грошовому еквіваленті, а з погляду часу, зусиль, здоров'я та прогресу. Моделі мислення, від яких стає ще гірше. Як ми казали в попередньому розділі, зв'язок між думками та почуттями двосторонній. Думки впливають на наші почуття, а почуття формують певну модель мислення. Нижче описані кілька пасток свідомості, в які ми часто потрапляємо в поганому настрої. Цілком імовірно, що ви з ними знайомі, адже вони абсолютно природні. Певною мірою ми всі з ними стикаємось. Найчастіше такі режими мислення вмикаються в періоди перепаду настрою та емоційних потрясінь. Уміння розуміти й помічати їх – великий крок у напрямку їхньої нейтралізації. Читання думок. Людям дуже важливо знати, що думають оточуючі. Ми живемо групами і залежимо одне від одного, тож витрачаємо купу часу, намагаючись розібратись, що думають та відчувають інші люди. Утім, коли в нас кепський настрій, ми нерідко припускаємо, що наші здогадки цілком влучні. Коли подруга дивно на мене глянула, я переконалась, що вона мене терпіти не може. Натомість іншого дня, коли я буду в доброму гуморі, то найвірогідніше спробую проаналізувати, що насправді відбувається, можливо, навіть спитаю її. Імовірно, ви помічали, що в поганому настрої потребуєте більшого схвалення з боку інших людей. Якщо ж ви його не отримуєте, то автоматично вирішуєте, що вони негативно налаштовані щодо вас.
Але це не обов'язково правда, можливо, ви просто надто критично до себе ставитесь. Надмірне узагальнення. Коли ми в кепському настрої, достатньо однієї єдиної дрібниці, щоб поставити хрест на всьому дні. Вранці ви розлили молоко, аж тут починається. Ви нервуєтесь, почуваєтесь розгублено, адже не хочете спізнитись. Надмірне узагальнення – це коли ви сприймаєте один негаразд як своєрідну чорну мітку. Мовляв, день буде невдалий, усе йде шкереберть і як завжди. Ви благаєте Всесвіт дати вам звести дух, адже сьогодні все проти вас. Коли таке трапляється, ми вже чекаємо, що все навколо піде не за планом, а це слизька доріжка до відчаю. Особливо часто схильність до надмірного узагальнення з'являється в дуеті з болем від розриву стосунків. Варто одним стосункам скінчитись, як ми вже думаємо, що більше ніколи ні з ким не будемо щасливими. Це абсолютно природньо, але якщо такі думки лишати без уваги, вони принесуть вам іще більше болю. Егоцентричне мислення. Коли нам важко, світогляд звужується. Нам стає складно зважати на точку зору інших людей, зважати на їхні цінності, через це псуються стосунки з оточенням, адже ми почуваємося відірваним від нього. Скажімо, ми беремо за правило «я завжди мушу все робити вчасно». Потім ми приміряємо це правило на інших та почуваємося ображеними, коли вони його не дотримуються. Через це нам уривається терпець, ще більше псується настрій, а стосунки стають напруженими. Коли ми намагаємося контролювати неконтрольоване, то неминуче спускаємося униз спіраллю поганого настрою. Емоційне мислення. Думки – це не факти, як і почуття. Емоції – це інформація. Але коли ця інформація дуже потужна, інтенсивна і гучна, ми починаємо сприймати її як об'єктивне відображення реальності. Я це відчуваю, тож, мабуть, так і є. У стані емоційного мислення ми бачимо у своїх почуттях докази власних теорій, навіть коли багато що свідчить про протилежне. Наприклад, після іспиту ви виходите з аудиторії, виснажені, засмучені і невпевнені в собі. Емоції підказують, що це однозначний доказ вашого провалу. Можливо, ви дуже добре склали іспит, але мозок черпає інформацію з ваших почуттів, а почуваєтесь ви аж ніяк не переможцем. Настрій у вас міг зіпсуватись і від виснаження, але саме відчуття підказує вам, як інтерпретувати ситуацію. Ментальний фільтр.
Коли ви у щось вірите, ваш мозок шукає навколо доказів, які підтвердять цю точку зору. Інформація, що ставить під сумнів ваші переконання, сприймається як загроза. Непередбачуваність провокує відчуття небезпеки, тож мозок ігнорує таку інформацію і тримається за знайому, навіть якщо вона спричиняє психологічний дискомфорт. Тож у скрутні часи, коли вам здається, що ви суцільне нещастя, ваша свідомість працює як сито. Вона не пропускає інформацію, що доводить протилежне. Натомість вона зациклюється на речах, які свідчать, що ви таки не виправдали власних сподівань. Скажімо, ви публікуєте в соцмережах фото, на яке багато ваших підписників реагують позитивними коментарями. Але вони вас не цікавлять, ви шукаєте негативні. І якщо знаходите, то потім цілісінький день можете ображатись і сумніватись у собі. З еволюційної точки зору цей механізм має сенс. Почуваючись вразливою, людина шукає ознаки загрози. Але якщо ви хочете вийти з темряви на світло, ментальних фільтрів слід стерегтися. Треба і слід. Остерігайтесь цих треба і слід. Я говорю не про нормальне здорове почуття обов'язку перед суспільством. Я маю на увазі безжальні лещата, що стискають нас і відправляють униз спіраллю нещастя. Я маю бути таким. Мені слід було б почуватися так. Здебільшого це пов'язано з перфекціонізмом. Скажімо, якщо вам здається, що ви не маєте права помилятись, ви прирікаєте себе на емоційні американські гірки. Насправді ж можна одночасно і прагнути успіху, і приймати свої невдачі. Встановлюючи собі нереальні очікування, ми потрапляємо в їхню пастку. Тож уникайте треба й слід, коли вам кепсько, вимагати від себе максимуму не найкращий план. Усе або нічого. Явище також відоме як чорно-біле мислення. Це ще одна пастка, яка може зіпсувати настрій, якщо не пильнувати. Виявляється вона в тому, що людина починає впадати в крайнощі. Я або молодець, або геть невдаха. Я маю неідеальний вигляд, я огидна. Якщо я припущусь помилки, треба все кидати. Таке поляризоване мислення не лишає місця для сірих зон, часто ближчих до реальності. Цей підхід лише ускладнює становище, адже робить нас вразливими перед сильними емоційними реакціями. Якщо для вас провал на одному іспиті означає, що ви невдаха, то емоційні наслідки будуть дуже тяжкими. Коли у людини поганий настрій, вона схильна мислити саме в такий спосіб. Але пам'ятайте, це не означає, що ваш мозок неправильно сприймає дійсність чи дає збій. Коли ми у стресовому стані, чорно-біле мислення дає нам відчуття певності, передбачуваності світу. Втім, воно заважає міркувати логічно, аналізувати всі аспекти та доходити зважених висновків. Що робити з пастками мислення?
Тепер ви знайомі з деякими пастками, які іноді розставляє наша свідомість. То що далі? Ми не можемо повністю заблокувати такі думки. Сенс у тому, щоб правильно їх інтерпретувати, як пастки, та реагувати на них. Якщо людина визнає, що кожна думка – це лише один із можливих варіантів дійсності, вона готова розглянути й решту. Отже, думка вже не так сильно впливає на її емоційний стан. Перш за все, треба навчитись помічати пастки, коли ми в них потрапляємо. Якщо ви не можете зробити крок назад і усвідомити, що це пастка, ви повірите, що це об'єктивне відображення реальності. Після цього лещата поганого настрою почнуть стискатися, визначаючи ваші дії. Цілком очевидно, що треба вміти помічати пастки нашої свідомості, але це не завжди просто. Кожної конкретної миті ми маємо не лише ту чи іншу думку, ми переживаємо вихор емоцій, фізичних відчуттів, візуальних образів, спогадів та поривів. Ми настільки звикли все робити в режимі автопілоту, що доведеться потренуватись, аби навчитись аналізувати деталі. Ось кілька порад, що допоможуть вам помічати пастки вашого мислення та нівелювати їхній вплив. З чого почати? Під впливом сильних емоцій досить складно чітко мислити, тож простіше буде розгледіти пастки вашої свідомості, коли емоції минуть. Спочатку навчіться аналізувати те, що вже сталося. З часом ви вмітимете робити це в режимі реального часу. Заведіть щоденник, де записуватимете епізоди, на які слід звернути увагу, як позитивні, так і негативні. Проведіть межу між вашими думками, емоціями та фізичними відчуттями в ті моменти. Коли запишете свої думки, ще раз прогляньте перелік пасток свідомості та подивіться, чи не потрапили в одну з них. Якщо у вас є можливість щось записати в момент потрясіння, занотуйте свої думки, емоції та фізичні відчуття, але намагайтесь використовувати лексику, що допоможе дистанціюватися від них. Наприклад, у мене виникла думка, що… Чи я помічаю ці відчуття? Це допоможе вам побачити у власних думках і почуттях хвилю, що вас накриває, а не абсолютну істину. Якщо поруч є людина, якій ви довіряєте, розкажіть про пастки вашої свідомості, нехай вона допомагає вам вчасно їх помічати. Але ви повинні мати дуже близькі стосунки з цією людиною. Вона має цілковито поважати і підтримувати ваше прагнення змінюватись і рости. Варто як слід це обміркувати та вирішити, чи підходить вам такий метод. Тренування свідомості – чудова ідея, якщо вам треба глянути на свої думки та вчинки з висоти пташиного польоту. Можете щодня у визначений час аналізувати стежки свого мислення. Варто просто абстрагуватись від думок та простежити за ними без осуду.
Кілька підказок. Доведеться добряче попрацювати, щоб навчитися бачити в кожній думці лише одну з можливих інтерпретацій навколишньої дійсності. В цьому допоможе вміння фіксувати типові пастки нашого мислення. Недостатньо спробувати лише раз. Прогрес вимагає регулярної практики. Іноді ви не розпізнаватимете у своїх думках пастки, а іноді розпізнаватимете й шукатимете їм альтернативу. Шукаючи цю альтернативу, деякі люди намагаються дати правильні відповіді на власні питання. Це не зовсім той підхід, який нам треба. Набагато важливіше навчитися вчасно спинятись, перш ніж ви почнете сприймати думку як факт. Що вам потрібно, так це зважений та об'єктивний підхід, який ураховує всю доступну інформацію. Емоції ведуть до радикальних та упереджених рішень. Але ж життя здебільшого дуже непросте й сповнене відтінків сірого. Цілком нормально не мати однозначного ставлення до будь-чого. Нормально дати собі час, щоб проаналізувати всі аспекти ситуації. Не треба забороняти собі трохи посидіти на двох стільцях. Учіться терпіти невизначеність. Таким чином ви не піддаватиметеся першій ліпшій думці, що шаснула в голові. Ваші рішення будуть кращими, якщо ви все зважуватимете. Скажімо, я розлила за сніданком молоко і одразу почала питати себе, чому я таке нещастя, чому в мене все йде шкереберть? Чудовий приклад суміші надмірного узагальнення та чорно-білого мислення. Але якщо я помічу, що втрапила в пастку, у мене з'явиться можливість понизити градус емоційної напруги та запобігти її наростанню. Так, розлити молоко неприємно, але правильно сприймаючи свої думки, ви не дасте цій прикрості зіпсувати вам день. Звісно, простіше сказати, ніж зробити, потрібно тренуватись. Та й все одно ми не станемо невразливими. Але все ж це допоможе вам не дати маленьким неприємностям перетворитись на великі. Підсумок розділу. Пастки мислення неминучі, але ми не безпорадні перед ними. Ми схильні шукати свідчень, що підтверджують наші переконання. Нам зручно відчувати те, у що ми віримо, навіть якщо є факти, які свідчать про протилежне. Хай би що псувало нам настрій, як правило, воно йде в комплекті з відчуттям загрози та втрати. Зацикленість на негативі зробить поганий настрій ще гіршим, якщо людина не припинить сприймати свої думки як істину. Важливо зрозуміти, наші відчуття не доводять, що наші думки відповідають дійсності. Слід вміти аналізувати, про що можуть свідчити ваші думки. Дистанціюйтесь від цих думок, ознайомтесь із типовими пастками нашої свідомості, намагайтесь помічати їх і не сприймати як відображення об'єктивної реальності.